Я можу сказати, капелюха знімаю перед депутатами першого скликання, які приймали цей закон. Вони заклали. Вони її так не дуже чітко прописали, але 10 стаття закону про приватизацію Державного житлового фонду 90-го року передбачає, що попередній власник, колишній власник або його правонаступник, а це були виконкоми, правонаступником стали органи місцевого самоврядування. Розумієте? Вони зобов'язані організувати та співфінансувати перший після приватизації капітальний ремонт, співфінансувати разом з мешканцями, в залежності від технічного стану будинку, від року його експлуатації, від ступеня амортизації. Навіть постанова була 572, розроблена, вона діє, її ніхто не скасував, діюча. Як визначати, в якій пропорції разом з людьми фінансувати капітальний ремонт цього будинку. Ось так закладено в законі, Петре. І слава Богу, нікому не вдалося викинути ще цю норму з закону. Вона є в законі. І я вам гарантую, рано чи пізно, коли тут адекватна влада, ну, прийде не космонавтів цих, розумієте, там не самопомічі, а прийде адекватна влада більш-менш відповідальних людей, ця норма закону стане ключовою для того, щоб хоч якось цей процес відновити. Бо всерйоз думати, що мешканці хрущівок або панелі, починаючи з Києва навіть, хоч тут зарплати побільше, або в Житомирі, або в Бердичеві, або там ще десь, що вони самі здатні зробити капітальний ремонт і модернізувати самотужки, енергомодернізувати своє житло, щоб бути готовим до так званих ринкових тарифів. Якщо хтось так думає і надалі, то я хочу сказати, йому до лікаря, розумієте? До лікаря. Це нереально абсолютно. І я в цій ситуації,
Так, а як це? Вони повинні самі самоорганізуватися, чи як це ж треба показати, як, модель, якісь управляючі?
ну для них їм же придумали це ОСББ назву, яка, ще раз, чому я поважаю це дослідження?
Угу.
Дослідження каже, запам'ятайте, ОСББ нічого спільного з кондомініумом немає.
Немає, да.
ОСББ не балансоутримувач, не господарюючий суб'єкт, він не власник будинку, він не надає послуги, він не може бути власником земельної ділянки, саме розумієте, бо власником тільки люди, ну, співвласники можуть бути. І, по суті, це така собі така добровільна громадська організація, де голова ОСББ не посадова особа, не відповідає, в принципі, за свої рішення, тому будь-яка аварія, газова, там якась там теплова, не дай Боже, вибух, голова ОСББ ні за що не відповідає, він просто збирає гроші, ну, для того, щоб хоч якось більш-менш нормально їми розпорядитися.
Ну і перерозподіляє їх, так.
Петре, одразу, щоб не було. Я абсолютно не хочу ворогам ставати голів ОСББ.
Є там дуже багато адекватних, патріотичних людей, які, по суті, на себе взвалили цей тягар, і вже багато з них психічно і психологічно втомилися. Вони би і раді були втікти звідти, розумієте? Бо зазвичай їм і зарплатні ж не платять, нічого. Вони просто стали такими головами колгоспу, а далі починаються всі біди, бо жодне питання не вирішення, гроші треба з людей збирати. Люди не дуже люблять платити гроші, але головне, люди задають запитання, а за що, куди, покажи, де документи, де проекти, де кошториси, де земля, де все. І голови ОСББ стали дійсно заручниками цієї повної невирішеності. Бо саме мери і оця самопоміч на чолі з Бабак, вони же не зробили обов'язковою процедуру передачі, розумієте? Якби в законі було чітко написано, що умовно зробили, чорт з ним, цей новий ОСББ, а як на мене, краще житловий кооператив, набагато сильніша форма, набагато. Але в той момент житлові кооперативи взагалі знищили. Вони знищили, бо все хотіли, щоб ОСББ було. Але добре, щоб передати цей будинок, колишній попередній власник, тобто місто, ОМС, має зробити ремонт, підготувати технічну документацію всю, землю обов'язково вивести, розумієте, все визначити, де пляма забудови, де прибудинкова, визначити, провести сесії, провести рішення і актом передати цей будинок новому ефективному власнику, якщо він може стати такий, абсолютно не переконаний, що всі можуть бути власниками будинку, абсолютно.
Ну, виділити ж її треба, так. Да.
Але от, розумієте, цей процес передачі був би тоді цивілізований, передали, потиснули руку, да, пляшку шампанського випили, і люди кажуть, все, ми тепер самі в такому стані нормальному отримали будинок, ми далі їм управляємо самі. Гарантую вам, Петре, що величезна кількість людей не мріяла ніколи управляти своїм будинком. Це була...
Ні, а вони не хочуть. Вони хочуть, щоб квартиру можна було мати, продати, заробити гроші, але управляти вони не хочуть.
У мене було безліч дискусій на Шустері з тією самою Бабак, 14-15 рік, коли вона казала, нарешті відбулося, люди мріяли все життя управляти своїм будинком, і тепер ми даємо їм цю мрію. Петре, я дуже багато провів прибудинкових зустрічей з мешканцями, ну, вже будинків, квартири в Києві, в Херсоні, в Житомирі, в інших містах. Ну, не мріяли люди, чесно вам. І зараз не мріють управляти. Вони бояться цього, вони би, може, і стали би, увійшли в цей процес, але вони бояться повної корумпованості, невизначеності, безвідповідальності, навпаки, відповідальності на них, яка покладається.
Розумієте, вони цього бояться і, безумовно, їх фінансовий стан, який з війною не покращився, розумієте, він ще більше наш відсунув в цьому контексті. Тому я констатую, закон прийняли, оцей 417 про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку. Якщо не помиляюсь, 16-й рік. Да? Закон не працює від слова абсолютно. Деякі міста посписували з балансу, деякі не посписували. Що далі робити, ніхто не знає. Ефективного власника немає. Ефективний, ну масштабна. Може, в окремих будинках є там певні такі когорти, які більш-менш там розібралися, але ж все рівно. А де гроші брати на ці капітальні ремонти?